А пам'ятаєте, куме, як в молодості я піднімав віз із снопами? Не було такого, куме. А давайте, куме, наспір, що було. Вдарили по руках. Програли ви, куме, бо я піднімав той віз. Піднімав, піднімав, але так і не підняв. Синку, якщо будеш добре вчитися, ми купимо тобі велосипед, а якщо погано – піаніно. Скільки років твоїй дружині? Ну, якщо вірити її словам, то вона молодша від нашого старшого сина. Ідуть куми пізно увечері темним провулком, аж тут грабіжники. Давайте гроші. Кум Василь дістає 100 гривень і каже кумові Миколі. Пам'ятаєте, куме, я у вас позичав. Візьміть, ми квити. Мамо, а у школі всі кажуть, що я брехун. Синку, ти ж навіть у школу не ходиш. Листоноша не наважується увійти у двір, бо там лежить великий пес. Господар кричить: Не бійтеся, заходьте, він у нас кастрований. Та я, власне, турбувався, що він покусати може.